Енергетичне цілительство. Про що це? Я Anastasiia Mysik і я цілителька нового часу. Енергетичне цілительство, воно про заземлення ваших бажань в цій матриці. Воно про матеріалізацію бажаного завдяки тому, що ми коригуємо ваше енергетичне поле, завдяки тому, що ми пробудовуємо можливості реалізації бажаного, вашого бажаного, вашого наміру, вашого стану. І щоб все це відбувалося найлегшим і найкращим для вас шляхом. Енергетичне цілительство, воно і про здоров'я, і про інші сфери життя. А ви можете звертатися до мене з темами по здоров'ю. Це можуть бути теми дітонародження, теми, пов'язані зі здоров'ям шлунка, нервової системи, серцево-судинної системи, вашої шкіри, вашої кісткової системи. Або ж, наприклад, це можуть бути вправи з відкриттям вашого серця, для того, щоб ви більш цілісно відчували цей світ і більш щасливо і радісно могли проживати моменти у вашому житті. А ви так само можете звернутися до мене з питань інших сфер на енергетичне цілительство. Це можуть бути будь-які теми від мандрівки бажаної, ну, яка давним-давно не складалася, або ж в справах вашого бізнесу, вашої реалізації, в справах ваших стосунків з коханою людиною, з дітьми, з колегами, з клієнтами, з бізнес-партнерами, з людьми з вашого найближчого і не дуже оточення. Це можуть бути теми, пов'язані з вашими хобі, зі спокоєм вашої душі, з тим, що ви хочете, що ви бажаєте в цьому світі. Це можуть бути теми, пов'язані з вашою професією або ж вашими вподобаннями, з тим, що ви відчуваєте, з тим, про що у вас є певний намір. І ми працюємо з вами на сеансах з тим, що я допомагаю вам коригувати ваше енергетичне поле, проводжу енергетичний цілительський сеанс і так само заземлюю ваш намір у вигляді певних символів, які підходять і приходять під ваш конкретний запит. Запрошую вас до взаємодії.